Коли ми говоримо про підтримку наших військовослужбовців у часи війни, то це комплексне завдання для держави полягає, по-перше, у тому, щоб дати все необхідне для гідної відсічі агресору на фронті, але також і дати гідне фінансове забезпечення нашим захисникам і захисницям і соціальний захист з боку держави. Саме стосовно останньої ініціативи з'явився у Верховній Раді законопроект під номером десять триста тринадцять, який частково врегульовує законодавчі прогалини і проблеми у соціальному захисті військовослужбовців. Ми з командою «Розумної політики» проаналізували цей законопроект, і е, там є багато справді хороших речей, однак є і певні неточності і, е, на жаль, навіть ризики. Відповідно, ми зареєстрували альтернативні законопроекти, де пропонуємо вдосконалити саме законодавчу ініціативу у частині їхнього соціального забезпечення по запиту самих військових. В першу чергу мова йде про те, що ми пропонуємо доповнити законопроект нормами про демобілізацію, і справедливо буде, якщо люди прослужили з початку повномасштабного вторгнення двадцять чотири місяці на передовій, мають право на демобілізацію, і з них не менше восьми, дев'яти або десяти місяців у нас різняться е, законодавчі пропозиції, прослужили саме е, як учасники бойових дій. Також ми пропонуємо закріпити усі виплати військовослужбовцям саме на рівні закону, а не на рівні підзаконних актів, коли Кабінет міністрів може своїм рішенням змінювати правила гри. Ми вважаємо, що закріпивши це на рівні закону, особливо що стосується також і п'ятнадцяти мільйонів виплат родинам загиблих військовослужбовців, це гарантія того, що наші захисники і захисниці будуть розуміти соціальні гарантії з боку держави. Також ми пропонуємо вдосконалити норму про вислугу років і один місяць прирівняти за три, якщо людина захищає територіальну цілісність України, її суверенітет саме на передовій. І це також справедливо, тому що під час е, антитерористичної операції або так званої ООС е, у попередні роки саме такі норми діяли, а зараз через певні законодавчі прогалини у часи війни і військового стану е, є певні законодавчі колізії, і це місяць до трьох не прирівнюється. Крім цього, розумна політика пропонує ряд інших законодавчих ініціатив, які стосуються пільг для військовослужбовців, зокрема, наприклад, для ввезення транспортних засобів.
Військовий службовець на час дії воєнного стану або шість місяців після завершення активних бойових дій матиме право одноразово імпортувати транспортний засіб без сплати П Д В, без сплати акцизного збору і інших комісій. Ми вважаємо, що це абсолютно справедливо і необхідна пільга для наших захисників, оскільки далеко не всі мали можливість користуватися у двадцять другому році, коли діяв певний пільговий період для ввезення транспортних засобів. Ще одною законодавчою ініціативою, яку подала наша команда, це була пропозиція розблокувати рахунки військовослужбовців, які були з тих чи інших причин заблоковані виконавчою службою. Тому що, захищаючи на передовій нашу державу, військовослужбовець не має можливості відслідковувати і оплачувати всі ті речі, які він може собі дозволити і е, проконтролювати у мирний час. У нього абсолютно інші завдання зараз стоять, йому не до того. І несправедливо, коли виконавчі служби блокують такі рахунки військовослужбовців і неодноразово чувши скарги з боку наших захисників, ми вирішили відреагувати саме такою законодавчою ініціативою. Хочу сказати, що депутати від нашої команди робитимуть все від нас залежне для того, щоб на законодавчому рівні, на рівні парламенту, гарантувати нашим військовим гідну зарплату, гідні соціальні пільги і гарантії з боку держави, а також максимально спрямовувати наявні у державі ресурси для того, щоб ми перемогли і вигнали ворога з наших українських територій. Це наш пріоритет, наше завдання, і у двадцять четвертому році ми у цьому напрямку плануємо посилити свої пропозиції і свою законодавчу активність.